Очень сложно ехать даже внедорожником, ну, достаточно таки сложновато, не говоря уже о седане.
Ось сьогодні я був на техстанції, викинув понад 1000 гривень за роботу, замінив амортизатори, все це ті частини, які приймають на себе удари від доріг. Тобто я не задоволений дорогами.
19-й год за рулем я, и в последнее время ничего не изменилось. Латается, делается, но оно, в принципе, как бы вроде и нормально, что-то делается, что-то где-то ремонтируется, но качество всего этого покрытия хватает на полгода, максимум год.
Сварять українські дороги усі – водії, пішоходи, а в антирейтингу дорожньої інфраструктури Європи Україна у топі. Сьогодні у програмі «Світлофор» спробуємо разом розібратися, чому у нас насправді такі погані автошляхи та що зробити, аби дороги стали не нашою ганьбою, а гордістю. Цей кусочок асфальту – це лише верхній шар дорожнього покриття, яке нині кладуть в Україні. За європейськими стандартами таких шарів має бути три, і це справжня мрія для українських автомобілістів. Однак часом мрії здійснюються. Таке покриття вже починає з'являтися і в Україні. Понад 10 років, як євротехнології і на українських шляхах Київ-Бориспіль та Київ-Житомир. Ці ділянки – справжня гордість для автодорожників. Нині за євротехнологією проходить реконструкція дороги Київ-Ковель.
У нас тут положили три шари асфальту. Нижній, зв'язуючий і верхній ШМА. Верхній ШМА асфальт – це так званий єврослой, щебенево-мастиковий асфальтобетон.
Тарас Кравченко, інженер з технічного нагляду автомобільних доріг.
Кращий тим, що в ньому збільшена кількість щебня і він до зносу, стійкіший до зносу з колесами автомобілів. Його срок експлуатації в середньому 15 років при нормальній основі дороги. Крім того, в нього поверхня, як ви бачите, шероховата така, він має більш коефіцієнт сцеплення з колесом автомобіля, і він набагато кращий, ніж наші такі асфальти колись примінялися.
А раніше дорогу крили усім, що під руку попаде, розповідають у дорожньому науково-дослідному інституті. Кажуть, радянські технології далекі від сучасності, а про євростандарти тоді і мови не було, бо ж завдання було інше – якнайшвидше заасфальтувати країну. Як то кажуть, ліпили з того, що було, а було небагато.
Потрібно було використовувати масу матеріалів. Тих матеріалів теж не було де брати.
Василь Нагайчук, директор Державного дорожнього науково-дослідного інституту імені Шульгіна.
Брали і місцеві кам'яні матеріали, маломіцні матеріали, відходи промисловості. І оскільки в нас техніки не було для перемішування якісного, використовували автогрейдер. Переважно робили дороги змішуванням на дорозі. Значить, висипали матеріал, розподіляли його валиком, робили в ньому борозну, додавали туди в'яжуче, і потім за кілька проходів автогрейдера він перемішував цей матеріал, розкладав його по дорозі, ущільнював. Таким чином у нас з'явилися автомобільні дороги, які збереглися по сьогоднішній день.
Інше питання, у якому стані вони зберіглися. Тим не менш, нехай із промислових відходів, однак саме ці радянські дороги прослужили понаднормово. Втричі відпрацювавши свій строк, нині просто не витримують ані вагового навантаження, ані температурних режимів.
У нас 74% запроєктовані, побудовані у нас під розрахункове навантаження 6 тонн на вісь. В той час, коли вже розрахункове діюче у нас 11,5 тонн на вісь, тобто вже в два рази збільшилось. Звісно, за той час, оскільки ті дороги старі не ремонтувалися, вже пройшло по 30, по 40 років, вони втратили свою несучу здатність. І на сьогоднішній день фактично ми повинні товщину подвоїти тих доріг, які були зроблені раніше.
Радянський спадок не втішає. Нині, аби привести до ладу дорожню інфраструктуру, Автодор має переодягти ледь не всю країну. Фахівці наполягають, оновлення потребують усі, без виключення, українські шляхи. Зношені не лише траси. Столичне дорожнє покриття, яке завжди вважалося зразковим, нині не надто різниться від загальної картини.
Я сам не задоволений цим станом доріг, які є в місті Києві.
Володимир Рожнятовський, заступник генерального директора комунальної корпорації «Київавтодор».
Раніше приїжджали до нас мінчани, приїжджали москвичі. Ми з задоволенням возили їх по місту, показували, які у нас дороги, парки, сквери, таке інше. Зараз ми їздимо і, пробачте, ми роздивляємо рота. Що ми можемо показати? Окрім проспекта Бажана, зараз проспект Перемоги, Здолбунівська, Перова, Визволителів. Ще що на нашій пам'яті, вулиця Червоноармійська. Горького не закінчили до кінця.
Українські дороги – справжні рекордсмени, а ті, хто по них їздить – люди із сталевими нервами. За даними звіту експертів Світового економічного форуму, українські дороги у десятці найгірших. Їх оцінили у 2,3 бали із 7. Тим часом найкращі дороги у Франції, Об'єднаних Арабських Еміратах і Сінгапурі. До десятки найкращих потрапили дороги Португалії, Оману, Швейцарії, Австрії, Гонконгу, Фінляндії і Німеччини. Гірші, ніж в Україні, дороги мають лише африканські країни, Молдова і Монголія.
Но есть, во-первых, зарубежные исследования, которые говорят, что Украина одна из... В Украине это страна, в которой дороги одни из самых худших в Европе.
Михайло Берлін, президент Всеукраїнського громадського об'єднання Асоціація безпеки дорожнього руху.
И мы недавно проводили исследование, мы опрашивали 1200 водителей вместе с Ассоциацией маркетинга и КМИСом институтом. Значит, и цель исследования была определить факторы риска и вот что влияет на безопасность. Водители назвали один из главных факторов – это дороги некачественные. Вот как бы это их мнение, ощущение. Поэтому как бы, вот результат исследования имеет такой, что дороги у нас в Украине ужасные, и они, из-за них очень много происходит дорожно-транспортных происшествий.
Через погану якість доріг за перше півріччя 2013 року, за офіційними даними МВС, в Україні сталося 274 ДТП. У 63 з них були загиблі чи постраждалі.
На жаль, стан наших доріг на сьогоднішній день, ви бачите самі, які.
Роман Гнатюк, начальник відділу технічного врегулювання збитків страхової компанії.
Звичайно, ДТП, які трапляються з забезпеченими автомобілями, напряму пов'язані з станом доріг. Хоча, наприклад, Державтоінспекція ніколи не складе протокол на Укравтодор, який відповідає за дану ділянку дороги, завжди буде винуватий в даному ДТП водій, який не врахував швидкість руху, не врахував стан дорожнього покриття і, на жаль, протокол буде складений на водія. Ми в даному випадку немає різниці, буде протокол складений чи на водія, чи на Укравтодор, ми завжди будемо відшкодовувати страхове відшкодування. Це вже питання регресу до Укравтодору, але, як показує практика, ще жодного разу ми регрес не отримали від Укравтодору.
Щоправда, як мінімум 20 позовів у 2013 році на Укравтодор до суду усе ж дійшло. І це лише за перше півріччя. Таку інформацію озвучив сам голова агентства автомобільних доріг, однак чим закінчилися ці справи, пан Просенко не уточнює. З весни українські правила дорожнього руху зазнали змін. Серед іншого, у них з'явилося 11 нових дорожніх знаків. Зокрема, ось цей кінець дороги з удосконаленим покриттям. Він попереджає водіїв, що надалі хороша дорога закінчується, починається гравійна або ж ґрунтова. Однак це зовсім не означає, що якщо є асфальт, то дорога буде комфортною. За даними Укравтодору, нині нових сучасних доріг в Україні побудовано близько 5%, а 90% автошляхів зношені до критичної межі і потребують капітального ремонту.
І хоч в Україні набагато менше якісних доріг, ніж того хотілося, однак вони є. І вони не гірші за європейські, адже будують їх за тими ж технологіями та стандартами, як і в усьому світі.
Конструкція наша європейська, вони десь 85-90 см, а то й до метра. Загальна конструкція дорожнього одягу, тобто вони нічим не відрізняються. Виконання технологічне теж співпадає, що в Європі, що у нас. Матеріали ми підбираємо, адаптовуємо до тих вимог, яким повинні відповідати наші дороги.
Все развитые страны, они тоже проходили определенную эволюцию своего развития. Вот у них где-то 40-50 лет назад была ситуация похожая на украинскую ситуацию.
Те, що для українських доріг в новинку, у Європі вже давно норма. Будувати дороги там навчилися набагато раніше.
Щебенево-мастиковий асфальтобетон, він появився на 20 років раніше, ніж у нас, а от уже з 2002 року у нас прогрес в нових технологіях.
Щебнево-мастиковий асфальтобетон уже зарекомендував себе на українських шляхах. Цей матеріал використовують уже понад 10 років. Перша ділянка була побудована на дорозі Київ-Чоп. Після цього ЩМА знайшов впровадження майже в усіх областях України.
Може витримати температурні режими, такі як в нас є. Це доказало це на цих вже існуючих дорогах, які побудовані. Колійність там практично немає на цих дорогах. При від'ємних наших температурах нормально стоять, експлуатуються.
Аби зробити реконструкцію дороги за новими технологіями, спершу треба неабияк попрацювати із старим покриттям. Саме від найнижчого шару дорожнього одягу залежить, як дорога поведе себе у майбутньому та скільки таке покриття прослужить. Аби під час експлуатації не пішли тріщини, найперше частково знімають та вирівнюють існуюче покриття.
Тут була дорога вже в поганому стані, можна сказати так, колійність вже починалася. Дуже велика інтенсивність, порядка 25 тисяч автомобілів на добу. Нижній шар тут був прийнято зробити згідно проекту ресайклінгова основа. Значить, це по технології ми забираємо, фрезеруємо існуюче покриття, додаємо до цього матеріалу існуючого фрезерованого, додаємо нові матеріали, додаємо емульсію, цемент і ложимо його назад на покриття. Воно підсилює, частково підсилює існуючу нашу конструкцію.
А вже потім три шари дорожнього полотна – нижній, зв'язуючий і верхній. Найкраще для українських шляхів підійде щебнево-мастиковий асфальтобетон. Він має більш високий коефіцієнт щеплення, ніж звичайний асфальтобетон, а отже така дорога буде безпечнішою.
Така дорога буде стояти довго через те, що матеріал дороги, з якої зроблена дорога, буде однорідний, і таким чином вони будуть витримувати навантаження за рахунок того, що збільшені у нас конструктиви дорожні.
Завдяки новим технологіям ця частина дороги на шляху із Києва до Ковеля піднялась на 21 сантиметр. Шляховики кажуть, часто технологічно легше побудувати нову дорогу, аніж рятувати стару, адже реконструкція часом більше схожа на реанімацію. Доводиться виправляти помилки радянської технології.
І на сьогоднішній день фактично ми повинні товщину подвоїти тих доріг, які були зроблені раніше.
Василь Нагайчук, директор Державного дорожнього науково-дослідного інституту імені Шульгіна.
З бітумами у нас асфальтобетонних доріг всього 35%, а 42% у нас це дороги з органомінеральних сумішей. Тобто використовували там гудрони, використовували різні промислові відходи органічні, і в нас дорога чорна, ніхто, якщо це не спеціаліст, то він не розбирається, що це асфальт чи це органомінеральна суміш.
В Україні високотехнологічні дороги з'являються переважно завдяки інвестиційним коштам та іноземним підрядним організаціям – македонці, італійці, німці, турки та азербайджанці. Інтернаціональні підрядники трудяться на благо української інфраструктури. Щоправда, цього року вперше за реконструкцію взялися співвітчизники.
На виконання будівельно-монтажних робіт оголошуються міжнародні тендери. І, відповідно, ставлять певні умови фінансові організації, які надають кредити. І якщо б наші організації відповідали тим критеріям, які поставлені в тендерній документації, вони б теж вигравали. До речі, в цьому році вже є перший такий приклад, коли по Києву-Одесі виграли тендер наша донецька компанія.
Про якість роботи можна буде говорити не раніше весни, коли дорога пройде випробовування температурою, а краще через років 10, коли підходитиме час капітального ремонту. Іноземці, які беруться відновлювати українські шляхи, гарантують якість роботи та матеріалу. Для цього ладні купувати асфальтні заводи та брати на роботу лише найкращих спеціалістів. Кажуть, саме у цьому і є секрет якісних доріг, за які потім не буде соромно.
Для строительства этой дороги было произведено около 300 тысяч тонн асфальтобетона.
Абдула Івлазім, представник компанії-підрядника.
Это наш собственный завод, который мы приобрели в Германии. Германский завод, новый, с нуля здесь был монтирован для этой дороги, который сейчас работает. Помимо этого, у нас тут имеется цементобетонный завод, который обеспечивает бетоном все искусственные сооружения. Это позволяет делать все своими руками, по возможности более качественно и быстро, и, естественно, экономично.
За порушення технологій підрядникам доведеться відповідати. Якщо дорога не протримається протягом гарантійного строку, її мають переробити ті, хто припустився помилки.
Бувають поодинокі випадки, коли, можливо, десь там локальні якісь були порушення, можливо, там поклали якийсь неякісний асфальт, і він почав висипати. Значить, зараз є таке поняття, як гарантійний термін.
Якщо це стосується дорожнього одягу, то для асфальтобетону це 3 роки. Тобто організація, яка зробила свою роботу, вона несе відповідальність протягом 3 років. Якщо, наприклад, там появилися якісь дефекти на дорозі, значить вони згідно цих умов контракту, які укладено з ними, вони повинні за власні кошти переробити цю роботу.
Більша гарантія на цементобетон та штучні споруди. Тут має бути щонайменше 10-річний термін експлуатації.
Это новая технология, монолитный мост.
Джавіль Алієв, інженер.
Отличие нового моста от старого моста, там балки стоят отдельные, а тут целиком монолитный мост. То есть, естественно, и срок годности увеличивается, и себестоимость немножко уменьшается. То есть, получается, этот вариант лучше намного, чем тот старый. Он будет стоять минимум 100 лет, это минимум. Да. А тот старый мост, наверное, разберут, закроют и разберут.
Поруч із сучасними технологіями українські шляхи пронизані історією. Мощеними дорогами нині можуть похвалитися міста, що бережуть традиції. Викладені камінцями вулиці зберігають колорит міста. Київ, Одеса, Львів вміють берегти історію у камінні, хоча часто на таку бруківку нарікають водії.
Взагалі-то історично місто Київ, він завжди мав бруківку. Але в деякий період часу керівниками міста було прийнято неправильне рішення. В даному випадку, якщо розглядати бульвар Лесі Українки, то він теж був замощений бруківкою. Значить, центральна частина Подолу теж була замощена бруківкою, і можна ще багато прикладів приводити. Це дуже зносостійкий матеріал, і взагалі-то він себе добре зарекомендував. Але зважаючи на те, що на протязі часу бруківка шліфується колесами, то вона дуже має гладку поверхню. І було прийнято рішення, наприклад, навіть бульвар Лесі Українки, деяку частину вулиці Артема і ще інші об'єкти був покладений асфальтобетон.
Дорожня розмітка в Україні теж осучаснилась, новітні технології активно приходять на українські автошляхи. Аби розмітка довше протрималась, тепер малюнок наносять пластиком, щоправда спеціальним. На вигляд наче фарба, однак вже за півгодини після нанесення такий пластик твердішає і може протриматись на дорозі до 3 років. Колір тут теж має значення.
Такі от червоно-білі пішохідні переходи, які в основному використовуються на аварійно-небезпечних участках. Вони, як бачите, покращують зорове сприйняття.
Тарас Кравченко, інженер з технічного нагляду автомобільних доріг.
В основному у нас вся розмітка використовується з холодного пластика. Матеріал, в якому використовують розмітку, це холодний пластик. Осьова розмітка – гладкий пластик, а краєва розмітка в нас Називається така шумова розмітка для цього, щоб коли колесо наїде, щоб відчувати, що це небезпечно вже там на цій ділянці.
Зробити розмітку помітною – головна вимога до дорожньої графіки. Яскраві кольори та світлоповертаючі елементи найперше підвищують безпеку дороги. Ось такими майже чарівними кульками нині покривають усі сучасні дорожні малюнки. Вони або одразу містяться у фарбуючій суміші, або ж їх під тиском наносять на свіжу дорожню розмітку.
Кульки, вони зі скла зроблені, виготовляються, і вони піднімають відбивну здатність фарби, світлоповертаючу здатність неї більша. Особливо в темну пору доби, коли автомобіль їде, або в поганих погодних умовах, розмітку таку краще видно на дорозі.
Отже, виходить, що гарні дороги із суперсучасним покриттям в Україні є. Однак, чому їх так мало? Про це далі у програмі «Світлофор». Вся справа у грошах, точніше у їх відсутності. У «Автодорі» запевняють, саме недофінансуванню призвело господарство у такий стан, коли латання дірок вже не рятує, а асфальт сходить разом із снігом. Українські водії добре запам'ятали весну 2013, коли автодороги перетворились на напрямки руху. Історія може повторитися, пророкують у «Автодорі». Розтанути навесні українські дороги ризикують знову, адже зустрічати зиму доведеться без належної підготовки.
На наступну весну, я так прогнозую, що стан доріг буде ще гірше.
Володимир Рожнятовський, заступник генерального директора комунальної корпорації «Київавтодор».
Це абсолютно чесно про це треба говорити, тому що за відсутністю коштів дорога сама по собі не може існувати. Вона не може бути забезпечена всіми тими необхідними комплексом робіт, навіть по утриманню повинна бути і відремонтована, ліквідована ямковість, і кожний шов, кожна тріщина повинна бути розроблена, залита бітумом або ж відповідною емульсією.
В Україні за нормативами щорічно необхідно ремонтувати капітальним або середнім ремонтом 35 тисяч кілометрів доріг. За останні 5 років відремонтовано близько 5 тисяч кілометрів автошляхів.
Безумовно, якщо у нас там було 93, 330 кілометрів, то останні роки от у нас 1601 кілометр в минулому році, 2006 кілометрів в позаминулому році, це за тих останніх 2 роки. Прогрес є, але от стримує нас недостатнє фінансування, яке складає на сьогодні порядка 20% від потреби.
Із столичними дорогами ситуація не краща. У Київавтодорі скаржаться, за останні роки фінансування значно скоротилося, грошей не вистачає не те, що на капітальний ремонт, латати дірки немає за що.
У 2007 році по поточному ремонту зробили 102% виконання було, а це всього-навсього 5% від загальної площі покриттів в місті Києві. То ми виконали цей план. У 2008 році 85, в 2009 42%, в 2010 36%, в 2011 42%, в прошлому році, напередодні цієї зими тяжкої, аж 6,6%. То про що це говорить? Це не те, що від нашого бажання залежить, це залежить від фінансування. По капремонту. У восьмому році 7,9%, в дев'ятому 13,5%, в десятому 1,2%. Нормально? В дванадцятому 2,3%.
Нині на балансі Київавтодора 1631 кілометр автошляхів. І 90% столичних доріг уже потребують капітального ремонту або реконструкції.
Для того, щоб привести до нормального стану всі магістральні вулиці районного і міського значення, необхідно 84 мільярди гривень.
І це лише у Києві. Аби профінансувати автошляхи загального користування, необхідно щонайменше півтрильйона гривень. Закатати у асфальт півтора бюджета країни – неймовірна розкіш для України.
Зараз 90% існуючої мережі доріг загального користування потребує капітального ремонту. Для цього потрібно 500 мільярдів гривень. Ви розумієте, що це більше, ніж наш бюджет України на сьогоднішній день. Такі гроші взяти не можна, і навіть якби хтось дав кредит, такий великий, так, ми б теж не змогли його одноразово зробити, тому що не можна закрити всі дороги одночасно.
З 2008 по 2012 роки на дороги загального користування в Україні направлено майже 58,5 мільярди гривень. У середньому це по 11 мільярдів 700 мільйонів гривень у рік. В Україні, за даними Укравтодору, на 1 кілометр дороги витрачається у 10-20 разів менше, ніж у європейських країнах, і в 2,5 рази менше, ніж у Росії. Від 2011 року дороги в Україні будують та ремонтують за рахунок акцизного збору з бензину, що реалізується на заправках. Раніше з автовласників регулярно стягували дорожній збір.
Транспортный сбор, там за дороги мы платили водители. Сейчас это что, ничего не платим, техосмотра нету, ни за что не платим. Зато за бензин классно платим. Все.
Що це є ненормально, і ті гроші, які ми платимо за паливо, я бачу, що нічого цього немає, і скільки б не було, ця дірка ніколи не заповниться, бо вона бездонна.
Нині близько 20% грошей, що автомобілі залишає на заправках, це кошти на дорогу. Виходить, що на літрі бензину А-95 транспортний акциз становить 1 гривня 57 копійок, у літрі дизпалива – 41 копійка. У 2012 році на акцизних податках з бензину і дизпалива держава зібрала 11 мільярдів 645 мільйонів гривень. Зокрема, з бензину 8 мільярдів 57 мільйонів, а з дизельного палива 3 мільярда 75 мільйонів. Крім того, ще є збір за першу реєстрацію транспортного засобу. Усього виходить майже 15,5 мільярди гривень.
Раньше было как? Вот есть машина, плати сбор, да?
Михайло Берлін, президент Всеукраїнського громадського об'єднання Асоціація безпеки дорожнього руху.
Чем больше ты ездишь, тем больше платишь, тем больше ты эксплуатируешь дорогу. Поэтому это правильные подходы, это мировые подходы, когда берут сбор от количества потребленного топлива автомобильного. Это правильные подходы. Как дальше потом деньги используют, это уже как бы мы не знаем, к сожалению. А именно подход правильный.
Платити за якість пропонують урядовці. Кабінет міністрів розробив 7 проєктів стосовно будівництва концесійних доріг. Платні шляхи у нашій державі мають з'явитися вже у 2015 році. Тоді водіям доведеться платити близько 30 копійок за кілометр з легкового автомобіля і 1 гривню з вантажного. Проте кермувальники матимуть вибір, адже згідно українського законодавства концесійні дороги можуть з'явитися тільки там, де є альтернатива безоплатним.
У Європі останні 50 років більш ніж 30% нових доріг будуються за концесійним принципом.
Олександр Вілкул, віце-прем'єр-міністр України.
Більш ніж 800 кілометрів таких доріг побудовано вже в Росії. В Україні, на жаль, сьогодні немає жодної концесійної дороги. Тому уряд сьогодні розробив 7 проєктів стосовно концесійних доріг і будуть об'явлені конкурси на початку 2015 року, десь так. Але я хочу ще раз сказати, що згідно нашого законодавства концесійна або платна дорога може бути лише там, де є альтернатива безплатної дороги. Це модель, по якої будувались європейські автобани. І якщо так працює вся Європа, так працює весь світ, то ми трохи затримались з впровадженням цієї моделі.
У Європі практично всі автомагістралі знаходяться у концесії і, збираючись у автоподорожі по Європі, необхідно пам'ятати, що основні транзитні дороги платні. Як правило, поряд із швидкісними автомагістралями завжди знаходяться безкоштовні дороги. Але без GPS-навігаторів і транспортних розв'язок дуже складно розібратися. І швидкість руху по безкоштовним дорогах рідко перевищує 60-70 км на годину. У країнах, де стягується дорожній збір, підтвердженням оплати служать етикетки, наклеєні на внутрішній поверхні лобового скла автомобіля.
Найчастіше вони продаються в прикордонних пунктах обміну валют або заправках. Такі етикетки називаються або стікерами, або віньєтами.
Страну привезли на дорогу покупать надо. Не только покупать, а просто ты въехал на эту дорогу, и ты моментально фиксируешь, и вот как с мобильным телефоном. И тебя начинает отсчитывать, как бы вот, при условии, при том, что мы имеем сегодня GPS, и мы имеем современные там технологии, да? То есть вот ты приехал, стоит карточка, зафиксировал тебя датчик, ты поехал, и уже автоматически считается, как бы, это что касается технологии получения платежа. Что касается платной дороги, это правильно, это правильные подходы, да? То есть люди, которым надо спешить куда-то, которые хотят комфортно проехать, они заезжают на платную и едут, а параллельно идет бесплатная дорога. Это мировая практика, это правильно делает Украина.
Найбільш досконалою системою оплати за користування автомобільними дорогами вважається австрійська система. Автомобіліст може придбати право користування платними автошляхами 10-денного строку дії. Це економічно вигідно для туристів. У 2013 році вартість віньєти на право користування автошляхами Австрії становить 8,3 євро за 10 днів. Таку віньєту можна купити на будь-якій бензозаправці, розташованій на кордоні із Австрією. Втім, за відсутності доведеться сплатити штраф у розмірі 120 євро. Запровадивши подібну систему в Україні, урядовці хочуть почати реформу дорожньої галузі, адже нині грошей на автошляхи в Україні катастрофічно не вистачає. За прогнозами фахівців, якісними в Україні дороги стануть не раніше, ніж за 10 років, а поки що водіям варто набратись терпіння та бути пильними.